Розглянемо з вами формули зведення. Це формули, які допомагають спростити тригонометричні вирази. І я покажу їх принцип на прикладах. Наприклад, нам треба знайти синус пі на 2 мінус альфа. Дорівнює. Значить, ми спочатку дивимося, скільки раз тут взято по пі на 2 в даному виразі. Один раз. Один – це число непарне, тому синус у нас поміняється на косинус, і ми пишемо просто косинус альфа. І далі ми дивимося знак пі на 2 мінус альфа, це буде перша чверть, тому знак буде синуса, дивимось знак синуса, знак буде плюс, тому так і залишаємо. Наприклад, треба знайти косинус пі плюс альфа. Дивимось, косинус пі плюс альфа – це у нас буде третя чверть, косинус – це у нас проекція на вісь іксів, косинус тут від'ємна, знак мінус, і пі – це два рази по пі на 2, 2 – це парне число, тому косинус залишається косинусом, тобто буде мінус косинус альфа. Ще, наприклад, тангенс 3 пі на 2 мінус альфа. Тангенс у нас поміняється на котангенс, тому що тут три рази ми беремо по пі на 2, а 3 непарне число. Тобто буде котангенс альфа. І знак дивимось, знак 3 пі на 2 мінус альфа, це буде третя чверть. В третій чверті знак тангенса плюс, тому залишається котангенс альфа. І той самий принцип може бути, коли у нас кут виражений в градусах. Наприклад, котангенс 120 градусів. Котангенс 120 градусів. Це буде котангенс 90 градусів плюс 30 градусів. 90 – це у нас один раз по пі на 2, по 90 це пі на 2 в радіанах. Тому котангенс поміняється на тангенс. Пишемо тангенс 30 градусів. І знак дивимось котангенса початкової функції. Друга чверть, знак буде мінус. Тому тут ставимо мінус і дорівнює мінус одиниця ділити на корінь із трьох. Удачі всім на НМТ!